Український колектив Passion U A здобув чемпіонський титул на турнірі у Швеції. У гранд-фіналі G L H F Masters дві тисячі двадцять п'ять вони здолали Fnatic з рахунком два нуль. Гра тримала в напрузі до останньої секунди. Жодна команда не мала явної переваги під час всього матчу. Але у вирішальний момент наші козаки таки продавили Фнатіків.
To deny. Demka meanwhile pressured. Matties does get that pick back. The trade from Kavem is at least there for him. Demka pressured. S M G from range gets the kill for Topper. Man advantage now for Passion. Quick burst for the headshot, taking down damage on Jambo for Master. Demka transfers to a triple!
Причому Passion U A програла попередній матч проти Fnatic на тому ж турнірі, але потім хлопці зібралися і влаштували справжній спідран по нижній сітці, вигравши чотири Best of three матчі за один день, здобувши право на реванш. Хлопці великі молодці, бажаю їм подальшого прогресу, щоб ми частіше бачили їх переможцями на великій сцені.